Квадрокоптер, екофлоу, малюнки та солодощі – усе це учні п'ятої школи передають на фронт. Купили необхідні речі за кошти, які самі ж наярмаркували. Діти розповідають, усіма своїми силами хочуть допомагати та підтримувати захисників.
Я пекла печення, тобто я дуже хотіла допомогти нашим воїнам через те, що поки ми мирно спимо, вони борються за наше життя. Ми так за допомогою їх ми підбадьорюємо, тобто вони будуть старатися для нас, тобто вони нас захищають, поки вони нас захищають, і я хочу, щоб вони знали, що ми їх цінуємо, їхню, те, що вони нас захищають.
Багато дітей принесли різні смаколики і речі, які ми продавали. В принципі, всім сподобалось і всі дуже добре провели час. Ми дуже старалися продати якнайбільше, щоб отримати якнайбільше виручки, яку ми зможемо передати на допомогу нашій армії.
Приладдя передали воїнам 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Зараз вони проходять службу на Запорізькому напрямі, тому запевняють, усе це знадобиться на фронті. І вдячні, що юні волонтери допомагають наближати нашу перемогу.
Це, як сказати, очі військового. І якщо ці є очі, то вже буде, кажуть, надаватися та дійсності забезпечується в бойовому відношенні, вичисляється ворога, де його позиції, після цього наносяться удари і знищується ворога.
Також захисник радіє листам та малюнкам від школярів. Каже, на фронті це їхній стимул рухатись далі.
Коли на позиціях, значить, в себе в тих тимчасовому житлі, де обладнали військовослужбовці нашої бригади, там в їдальні, це коли приходить, він бачить солдат, офіцер, будь-хто бачить ці малюнки, і він вже згадує про дім, згадує, що для чого він тут воює.
Ярмарок під назвою «Разом до перемоги» провели у вересні. Директорка школи Оксана Погоріла каже, хоча діти навчаються у відносно спокійному Тернополі, проте знають, що таке війна. Адже серед учнів є і ті, у кого батьки перебувають на лінії фронту.
Маємо також батьків, які вже загинули, і випускників нашої школи, які загинули. Тому діти все це бачать, оцінюють. І, звичайно, що і ми, і батьки, і вчителі не могли бути осторонь від подій, які відбуваються в Україні.
Загалом вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень.
50 тисяч зібрано і придбано портативну електростанцію, 90 тисяч на придбання Мавіка 3, 2700 на придбання солодощів і 10 тисяч на допомогу в реабілітації пораненого воїна.
Такий ярмарок у школі проводиться не вперше. Минулого року учні придбали машину, а цьогоріч купили необхідне приладдя, про яке наперед домовились з бригадою. Продавали діти домашню випічку, овочі та фрукти. До дійства долучились учні 7-9 класів, їхні батьки та вчителі школи.